Доброго дня, любі жінки! Сьогодні ми зробимо комплекс вправ для нашої шиї, кого турбують головні болі, затиски, хто багато носить дитинку або працює в сидячому положенні, ці вправи будуть для вас корисні. Ми починаємо з того, що ми опускаємо руки і опускаємо плечі від вух. І плечі в нас на рівні з вухом мають бути, якщо вони заведені вперед, нам треба зібрати лопатки та тягнути долонями їх вниз. Підборіддя рівне. Вдих, на видиху нахил. Вдих, видих. Руки продовжують тягнутися вниз. Залишили. Підборіддя вверх. І вниз по діагоналі до плеча. Лопатки тримаємо зібраними. Вдих, видих. Вдих, видих останній. Повільно. Змінили. Потягнули плечі від вух вниз. Поїхали вверх, вниз. Вверх, вниз. Вверх, вниз останній. Вирівнялись центр. Підборіддя малює коло через низ до плеча. Підборіддя до плеча, вниз до грудей. Вивели. Добре. Голуб. Для цієї вправи нам знадобиться стати біля дзеркала, забрати лопатки, вивести груди вверх, під, підвернути куприк під себе. Підборіддя рухається вперед. І через маківку ми рухаємося назад всією головою. Так буде утворюватися двійне підборіддя, але ми попрацюємо з задньою поверхністю шиї. Вперед. Вісім. Добре. Підборіддя рухається до грудей, опускаючи вниз. Вивели вверх і поставили голову назад. Вісьмірка.
Добре. Зібрали між собою руки позаду, завели плечі і опустили їх вниз. З цього положення ми обережно піднімаємо руки вверх, утворюючи валик із м'язів, і ми туди опускаємо на м'язи голову. Вдих, на видиху. Чотири, вверх підборіддя. Три, два, один. Змінили положення пальців, інший пальчик вгорі. Забрали м'язи. Увага. Чотири, три, два, один. Добре. А від е, росту нашого волосся ми ось тут такими круговими обертами, ну, півмісяцем погладжуємо вниз і вверх. Ви можете прямо доходити до вуха, можете взяти меншу амплітуду. Забрали пальчики сюди, розслабили шию. Інші чотири пальці охоплюють голову. Ми зробили вдих і на видиху витягуємо її вверх, виздовжуючи, розслабляючи м'язи шиї. Вдих, видих. Дивіться, що відбувається з підборіддям. Воно трошки опускається вниз. Тобто вдих, на видиху. Я задній шийний відділ витягую вверх і підборіддя трошечки опускається довільно. Вдих. Угу. Розслабили руки. І ми взяли ось такий замочок, але він не міцний. Він ось так. Великі пальці опущені вниз, притримують голову. Лікті ми розвели, щоб бічним зором трошечки бачити його, але щоб вони не були попереду. Забрали, опустили плечі, виштовхнули руками голову вперед. Голова штовхає руки назад. Як це виглядає боком? Вперед, тиск, назад. Вдих, видих. Вісім, сім, шість, П'ять, чотири, три, два, один. І разом з руками і з головою ми опускаємо одну руку назад, інша вгорі над вухом. Сповільнюємо. Угу. І намагаємося весь інший час підборіддя піднімати, хоча б півдня після виконання практик, щоб голова назад не опускалась. Будьте здорові, виконуйте цей комплекс, коли ви відчуваєте напругу, або перед робочим днем, або перед тим, як брати дитинку на руки. Це і укріпить, і розслабить водночас. Діліться враженнями, як вам, які відчуття, буде цікаво почути. Обіймаю.